Ранок вдома продовжує наша вже традиційна зустріч з психологинею Наталією Підлісною. Говоритимемо не про дитячі проблеми, а про цілком дорослі. Останнім часом багато хто з нас помічає у себе проблеми з пам'яттю.
До речі, дітей це теж стосується. Е, І їм складніше вчитися, отримувати нові знання чи навички, і з чим пов'язаний цей такий е, когнітивний ступор, і що з цим взагалі робити, адже м'які іграшки тут точно не допоможуть.
Угу. Вітаємо, пані Наталю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, скажіть нам, будь ласка, чи помічаєте ви, що люди, які працюють в інтелектуальній сфері, скаржаться на погіршення пам'яті протягом останніх десяти місяців?
Так, я помічаю таку проблему. Я би сказала, що досить рідко бачу людей, які не скаржаться на погіршення пам'яті в останні місяці.
Угу.
А, нещодавно на Всесвітньому конгресі психіатрів у Будапешті декілька доповідей були зроблені по результатам дослідження пам'яті у жителів країн, які переживали, ну, чи переживають зараз війну. А, тобто про Україну там дуже багато йшлося. І е, всі психіатри кажуть, що це е, всесвітня проблема, тобто не українська проблема. Це зустрічається у всіх людей, які живуть е, у війні. А, порушення пам'яті більше зустрічається все ж таки у людей сорок плюс е, віку такого, але під час війни може зустрічатися і в молодому віці, як правильно зазначила Ліля, навіть діти війни гірше запам'ятовують все, що їм дають на уроках.
Угу.
І лікарі, і самі пацієнти дуже стурбовані тим, що зниження пам'яті може свідчити про деменцію, да, що розвивається. Однак у більшості випадків зниження пам'яті у переживши війну – це не деменція, а це стресовий розлад. От я, наприклад, забуваю частіше за все слова, іменники. А в мене на консультаціях часті скарги на труднощі, згадці місць, де ще, де що лежить, де лежать предмети, забування оплачувати рахунки чи пропуск призначених зустрічей. Там дуже часто люди кажуть, що вони забувають препарати пити в свій час. А от ви що забуваєте?
Я от сиджу і думаю про це. Насправді, е, дійсно, інколи ти думаєш, е, <laughs> може, то вже вік, А потім, е, ну, е, я дякую вам за таке пояснення, тому що, е, наприклад, е, в нас робота ж така діяльність, та, наша професійна, вона пов'язана із величезною купою текстів, е, і вистави,
Це стрес.
Угу.
та, які начебто ти граєш, е, вже не перший рік і не перший раз виходиш, і інколи раз, і як чистий аркуш паперу, ти думаєш, о Боже, що таке, е, звідки це? І це таке дуже дивне відчуття, ти, ясна річ, викручуєш як можеш все, але таке, ну, дійсно трапляється. І це пов'язане із
Мгм.
Угу.
стресом, правильно?
Так, з тривалим стресом, так.
А, а як це взагалі пояснити? Чому от погіршується пам'ять під час от такого тривалого стресу?
Угу. А, при стресі в організмі а, спостерігається дуже високий рівень кортизолу. Це такий гормон, який діє на тіло як м, стимулятор, але також він впливає на гіпокамп, це така частина мозку, що відповідає за функції, наприклад, запам'ятовування. І так само впливає на мозок ще тривожність. І обидві ці стани не дають організму, ну, витрачати енергію на концентрацію. Тобто зосередженість, увага погіршуються, і пам'ять від того стає гіршою. Ще, мені здається, що поганий сон. Якою б не була причина, по якій людина не висипається, поганий сон має значний вплив на здатність швидко щось згадати. Бо без сну накопичуються токсичні білки в мозку, і це дуже погано впливає. Зловживання алкоголем. Це ще одна причина, і е, через неї взагалі може сповільнюватися система, нервова, центральна нервова система, і вона впливає на пам'ять. А зараз я бачу, що споживання алкоголю, ну, дуже виросло, навіть серед людей, які раніше взагалі не пили ніколи. <clears throat> З розладами, що виникають на тлі споживання алкоголю, і пов'язаний знов ж таки рівень кортизолу і поганий сон, і от, знаєте, як замкнене коло, і від того страждає пам'ять. Ну і ще, я б сказала, брак просто енергії. Мозок, він дуже страждає від проблем збереження там нових спогадів, відтворенням, а, а людям треба швидко обробляти зараз інформацію, бо дуже багато нової інформації, яку нам треба пережити, а все це потребує енергії. І пам'ять просто, ну, їй не вистачає, вона не справляється.
Добре, а скажіть, будь ласка, чи є якісь, е, там вправи, які допоможуть зберегти чи покращити пам'ять в таких умовах?
Ем, є, є такі прості вправи, ну, дам якісь декілька вправ можу дати.
Будь ласка.
А, перше, це проговорювати все про сьогоднішній день і про те, що ви там напланували на завтра перед сном. Адже в цей час, саме перед сном, ми можемо сконцентруватись і не відволікатись на якісь зовнішні фактори. І тоді пам'ять краще працює.
Угу.
Друге, це робити аеробні вправи. Ну, тобто давати якомога більше кисню тілу і мозку, провітрювати приміщення, навіть якщо дуже холодно. Кисень призводить до того, що мозок починає краще працювати, ну і пам'ять покращується.
Так.
А, спати сім годин, хоча б сім годин.
Мінімум.
Навіть якщо для цього треба приймати якісь препарати для сну. Не бійтесь препаратів, бо якість життя важніше, ніж те, приймаєте ви препарати чи ні. А, повторювати вголос все, що ви хочете запам'ятати. Ну, от, наприклад, мені треба зробити три справи. Я йду шукати голку, е, мені треба вимкнути чайник, е, який тепер в мене на плиті. А, і, наприклад, треба знайти шкарпетки. І я, е, якщо не повторю це вголос, що зараз я йду вимикати чайник, шукати шкарпетки і голку, то я щось забуду. Знайду голку, вимкну чайник і забуду про шкарпетки. А, і навіть якщо домашні дивляться на вас як на дивака, все одно повторюйте вголос. А, а ще, знаєте, така є класна вправа, якщо хтось вам щось розповідає, ну таке, що вам важко одразу запам'ятати, ну, наприклад, ви там телефонуєте лікарю, і лікар вам каже, що прийдіть до мене в такий-то час, там в сімнадцять тридцять в поліклініку, вона там зеленого кольору, на третій поверх, триста п'ятдесят третій там ем, кімната, щось таке.
Кабінет.
І це, якщо ви не запишете, дуже важко одразу запам'ятати.
І?
Знаєте, що робіть? Робіть такі е, вправи е, очами. Вверх, вниз, вліво, вправо. Вверх, вниз, вліво, вправо. Коли ви слухаєте. Це допомагає зосередитися, зосередитися і ввімкнути ці, ну, ваш ем, мозок, ваш новий мозок, неокортекс. І пам'ять е, починає працювати краще. Ну і може це не дуже...
Ну, це якщо ти по телефону говориш, а якщо так з людиною.
А, до речі, ну якщо ви говорите по телефону, ніхто вас не бачить.
<laughs> Теж робити.
От ви мене зараз бачили, і я виглядала дивно, так?
Ну, це так.
Ну, так, дивиться людина отак. А коли ви по телефону чи е, щось запам'ятовуєте там в Ютубі, чи якусь там інформацію, то це дуже класна дія.
Мгм. Дякуємо.
Ще хочу дати все ж таки вам рекомендацію вчити мову.
Так.
Ну, всім хочу дати рекомендацію вчити, ну, хоч якусь мову. А, навіть якщо ви не плануєте переїзд і життя в іншій країні, а, просто читайте цією мовою, слухайте щось, і це дуже покращує пам'ять.
Мгм, згодна. Боже, дякуємо вам. Наталя Підлісна, як завжди, з мега актуальними порадами е, щодо сьогодення, е, розпочинає з нами ранок вдома і дарує нам прекрасну усмішку. Спасибі вам.
Дякуємо.